Вами розглянемо, як можна використовувати величини в циклах з передумовою. На прикладі двох задач. Перша задача буде математичного характеру, і друга задача, ми будемо пробувати малювати якісь графічні елементи за допомогою бібліотеки малювання в Scratch. Ну, давайте попробуємо розв'язати для початку першу задачу. Нехай у нас є учень, який вирішив поглибити знову ж таки свої знання з іноземної мови. І кожного дня він вирішив вивчати на 5 слів більше, ніж попередній. Ми вже схожу задачу розв'язували, але тепер давайте завданням для нас буде визначити, за скільки днів або скільки днів знадобиться учневі, щоб вивчити 1000 слів. Ну і відповідно для розв'язання цієї задачі нам необхідно буде з вами створити три змінних. Давайте створимо першу змінну і назвемо її S. Для того, щоб визначати загальну кількість слів, які вивчив учень. Також створимо змінну A велике, так, для кількості слів, які учень вивчає за день. Ну і ще одну змінну нам потрібно створити цього разу вже третю, змінну n, яка буде підраховувати кількість днів, за які він буде здійснювати вивчення цих слів. А далі нам необхідно задати початкові значення цим змінним. Всі змінні на початку будуть мати значення 0, тому в свою чергу ми з вами можемо продублювати одну змінну, просто змінити їхні показники. Далі нам необхідно для того, щоб розв'язати цю задачу, так, оскільки в нас стоїть значення, чи коли, за скільки днів він вивчить 1000 слів, тому нам необхідно встановити цикл з передумовою. Для цього ми переходимо до команди блоку керування, і тут є команда, яка називається повторювати до. Це якраз є в нас цикл з передумовою. Беремо цю команду і задаємо умову. В загальному наш цикл має повторюватися до того моменту, поки значення змінної S, тобто кількості слів, не буде більше 1000. Тому вибираємо ось такий елемент, так, і вказуємо, що наша змінна S, яка позначає кількість слів, повинна бути більше 1000. Поки ця умова не виконується, цикл буде повторюватись. Далі переходимо, вибираємо команду «Змінити». Що ми будемо змінювати? Ну, по-перше, кожного дня він вивчає по 5 слів, тому змінну А ми змінюємо на 5.
Також нам потрібно підраховувати суму загальну слів, тому створюємо змінну S, яку ми будемо кожен виток циклу змінювати на кількість слів, які він вивчає за день. Тобто в першого дня він вивчив 5, другого 15, другого 10, тому сума буде 15. Для цього ми додаємо замість числа, на яке збільшуємо, значення змінної. Ну і відповідно з кожним витком циклу це буде спливати один день, тому нам потрібно створити змінну n, яка буде підраховувати відповідно кількість днів, скільки учень вивчає цей, ну, тобто вивчає слова. Ну і далі ми можемо вибрати елементи події для того, щоб запустити на виконання команду. Так, запускаємо. Так, і бачимо, що за 20 днів він вивчить в нас більше, ніж 1000 слів, тобто 1050 в даному випадку це буде слова. Чому? Тому що якщо за 19 днів він вивчить там менше тисячі, тому виходить, що для того, щоб вивчити 1000 слів, йому знадобиться 20 днів, тобто ця змінна n. Нагадую, що ми можемо певні змінні виключати. Наприклад, якщо нам треба тільки змінну n, то ми можемо залишити ось таким чином, і запустивши цей елемент, ми можемо дізнати. Якщо нам треба якусь іншу кількість слів дізнатися, ми можемо це зменшувати. Наприклад, 900 слів, за скільки часу він вивчить. Так, і бачите, 900 слів він вивчає за 19 днів. Тобто, відповідно, просто змінюємо умову і на цьому, в принципі, все. Добре. З математичною задачею, яку можна розв'язати за допомогою Scratch, ми розібралися. Тепер давайте розв'яжемо задачу, яка стосується графічного відображення. Наприклад, ми маємо квадрат, так, сторони, маємо певну кількість квадратів, вкладених всередину інших, і маємо умову, що довжина сторони першого квадрату дорівнює певній заданій кількості кроків, які задаються змінною А. А довжина кожного наступного повинна бути на 20 кроків більше. І нам потрібно малювати квадрати доти, доки довжина не буде перевищувати 200 кроків. Ми також таку схожу задачу робили, тільки ми малювали 5 квадратів. А тут ми не знаємо, скільки нам потрібно намалювати квадратів. Ми просто кажемо, що якщо довжина сторони буде більше, ніж 200 кроків, ми зупиняємо. А скільки це квадратів, ми собі вже потім порахуємо, коли будемо працювати над цією задачею. Отож, що для цього потрібно зробити? Ну, як і попередній раз, нам з вами потрібно створити змінну, яка буде відслідковувати значення наших відслідковувати довжину сторони нашого квадрату. Тому створимо знову ж таки змінну А маленьке, вона в нас може використовуватися, оскільки там ми велике брали. Далі нам необхідно додати блок малювання, тому вибираємо елемент додати блоки, вибираємо малювання і кажемо, що нам потрібно. Давайте зробимо так, що перед запуском нашої програми все буде очищатися і наш олівець буде піднятий, тобто малювати він нічого не буде. Далі нам потрібно задати початкове положення нашого елемента, який буде здійснювати малювання. Тому задаємо значення з допомогою команди перемістити XY. Давайте хай це буде мінус 10 і мінус 10 по Y і по X. Після цього ми повертаємося до елементу зі змінними, вибираємо, що ми хочемо надати змінній нашій якесь значення початкове. Так. Давайте початкове значення нашої змінної буде дорівнювати 20. А далі будуємо, як і в попередній раз, цикл з передумовою, що він буде виконуватися до того моменту, поки значення змінної А не буде більше 200. Для цього переходимо в оператори, вибираємо більше, так, 50, 50 змінюємо на значення 200 і з змінних беремо наше значення А. Так. А далі працюємо вже за згаданою схемою, якою ми працювали попередній раз, тобто створюємо квадрати. Для цього нам треба опустити олівець, щоб ці квадрати малювалися. Нам необхідно команду зробити вкладений цикл з лічильником для того, щоб намалювати квадрат. Причому він у нас має повторюватися 4 рази. Далі нам потрібно переміститися на А кроків. Чому на А кроків? Тому що, відповідно, це є довжина нашого одного трикутника. Так, ну от в мене вже зразу там перемістився. Так, далі що нам треба зробити? Далі нам потрібно повернути на 90 градусів. Для цього задаємо команду повернути на 90. Після того, як квадрат у нас буде намальований, ну, ми можемо переконатися, що він буде намальований. Ну, він поки що малюється постійно, тому що умова в нас, що не зупиняється, тобто ми не збільшуємо значення змінної А. Тому нам потрібно зараз буде це зробити, але давайте ще зробимо деякі команди з олівцем. По-перше, ми його піднімемо, коли ми намалювали один квадрат, тому використовуємо команду підняти олівець. Так. Також використаємо команду для зміни кольору, щоб наші квадрати кожен був іншого кольору. А далі вже працюємо зі змінною А. Переходимо в вкладку змінні і вказуємо, що ми змінну А хочемо змінити. Ну, за умовою задачі ми казали, що ми її будемо змінювати на 20. Тобто кожний квадрат у нас буде на 20 сторона його більша на 20 кроків. Ну і далі нам потрібно змінити значення x і y. Так, давайте воно в нас має бути трошки інше, тому задаємо так само, як і в попередній задачі, які ми з вами розглянули. Так, тобто задаємо значення x і y змінюємо, верніше, значення x і y на мінус 10, для того, щоб ми могли наступний квадрат робити більшим. Ну і тепер, коли ми запустимо цю програму на виконання, ми побачимо, що відповідно в нас намалюється певна кількість квадратів. І як тільки довжина квадрату стала 220, відповідно виконання цього циклу зупинилося. Ну і бачимо, скільки в нас цих квадратів вийшло. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто попередній раз ми просто задали, що у нас має 5 квадратів побудуватися, а тут ми відштовхувалися від того, яка довжина квадратів. Ну і знову ж таки, якщо нам треба, щоб довжина сторони квадрата там була якась більша, наприклад, там 300, ми просто змінюємо цю умову, перезапускаємо, і в свою чергу в нас цих квадратів намалюється ще більше, поки значення не буде більше, ніж 300. На цьому все. Дякую за увагу.